Добрий вечір. Сьогодні четвертого червня доспівають полуниці. Сорт полуниць Чамора Турусі. Перші великі вже, найбільші, вже доспівають. Подивимося, який урожай. Кущики у нас двохрічні, минулого року посадили. Тобто вже не, не двохрічні, а однорічні, рік як висаджені. Це вже спіла. Гарно. Тут для порівняння з годинником. Ще більше. Скільки зав'язі ще. Під агроволокном, агроволокно дуже добре зберігає вологу, особливо якщо літо сухе, так як минулого року було. То дуже добре.
Чамора Турусі сорт японський, середнього терміну дозрівання. Перші ягоди дуже великі, смачні, транспортабельні, тверді. О, так. Це хвороба, бура п'ятнистість. Поки достигають, нема чого обробляти від хвороби. А потім треба буде чимось покропити. От дивимося на одному кущі три здоровечих ягоди. І ще ціла куча менших. Ось тут. Дві, три, чотири, п'ять великих. Кущі великі, десь сантиметрів більше тридцяти висоту. Посаджені одне від одного на сорок сантиметрів.